Зараз ми будемо затягувати болтові з'єднання кабельних перемичок акумуляторної батареї. Ось тут на акумуляторній на блоці вказаний момент затягування, з яким потрібно затягувати болти, щоб їх і не зірвати, і щоб з'єднання було надійним. Беремо динамометричний ключ, включаємо режим виставляння моменту зусилля затягування. тринадцять п'ятдесят вісім. Накручуємо до першої відмітки дванадцять і п'ять. Добавляємо до дванадцяти з половиною одиниці і маємо тринадцять з половиною ньютона метр. Такий момент затягування. В ідеалі цей пристрій повинен бути ізольований. Оскільки ми маємо справу з акумуляторними батареями, які завжди знаходяться під напругою. Ставимо міжблочні перемички, наживлюємо болти. Тепер затягуємо. Ось до такого моменту, коли ключ далі, ручка далі не йде, а прощолкує. Так перевіряємо наступний болт. Все, далі сильніше дотягувати не можна. Але, як бачимо, іде ще прокручування. Стоп. Цей блок ми замінювали. Дотягуємо. Все, стоп. Далі не можна. Дотягнули.
Сміливо затягуємо, бо перетягнути і зірвати борн у нас не вийде. Нам не дасться динамометричний ключ. Все. Тепер ми впевнені, що акумуляторна батарея має надійне контактне з'єднання. Готово.